Взимку багато людей приїжджають на роботу до того, як розвиднеться, а потрапляють додому, коли вже темно. Такий режим, що призводить до нестачі сонячного світла, загрожує серйозним психічним проблемам, попереджає організація Mental Health Research.
Якщо людина не отримує кожен день належну порцію сонячного світла, то у неї розвивається депресія і апатія. Все це може призвести до сезонного афективного розладу, зазначає The Daily Mail. 3 людини з 10 встають до світанку в зимові місяці і повертаються додому вже після заходу сонця. А приблизно кожен десятий взагалі був позбавлений природного освітлення на роботі. Доктор Лаура Девідсон закликає встановити додаткові джерела світла в погано освітлених офісах. До речі, вчені з'ясували, що найважчий день зими – третій понеділок січня. Тут з'єднується ефект поганої погоди, наявність боргів, що залишилися від минулого року, важкий стан після святкування Нового року і знижена мотивація.